Здійснювати відеофіксацію під час заходів оповіщення – така вимога Міністерства оборони до військовослужбовців ТЦК та СП додалася від 1 вересня. Загалом працівники терцентрів комплектування понад рік вже використовують бодікамери під час роботи, повідомив начальник групи комунікацій Полтавського обласного ТЦК та СП Роман Істомін. Це передбачено постановою Кабінету міністрів України номер 560 та іншими нормативними актами. За словами Романа Істоміна, застосування нагрудних камер забезпечує фіксацію дій як військовозобов'язаних, так і військовослужбовців ТЦК, що є запобіжником порушень та маніпуляцій і захистом обох сторін.
Камера фізично знаходиться на форменому одязі військовослужбовця, тобто її видно. Якщо громадянина виникають сумніви, чи здійснюється саме відеозапис, він може, звісно, поцікавитися у військовослужбовця. Якщо він вважає, що відеозапис не здійснюється і це порушення чинного законодавства, він, звичайно, може звернутися до правоохоронних органів зі скаргою на дії військовослужбовців ТЦК та СП. Або, звичайно ж, на гарячу лінію Полтавського обласного ТЦК.